У лікарні померла кременчужанка, яка постраждала під час падіння уламків поряд із будинками в центральній частині міста сімнадцятого листопада. Наші волонтери спільно зі своїми іноземними однодумцями продовжують допомагати українським захисникам. Про це піде мова протягом сьогоднішнього випуску. Новий інформаційний тиждень на своєму старті. Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю! Далі стислий огляд інших тем, над якими працювали наші журналісти. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації від імені президента України нагородили відзнаками молодшого сержанта запасу Євгена Волкова. Група градицьких волонтерів спільно із волонтером з Литви відправили автобус продуктів на Сумський напрямок. Як зариблювали Кременчуцьке водосховище товстолобом у рамках програми розвитку рибного господарства області. Співробітники Служби безпеки України викрили людину, що адмініструвала телеграм-канал, де публікувалася інформація про рух спільних груп поліціянтів та працівників центру комплектування. Про це стало відомо із Єдиного державного реєстру судових рішень, зокрема із ухвали Октябрського райсуду Полтави. У тексті ухвал у частині обґрунтувань йдеться, що особа вчиняла дії, направлені на перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань у особливий період, а саме шляхом здійснення фото та відеофіксації місць перебування військових, ймовірно, військовослужбовців, та систематично із використанням месенджеру Telegram надавала текстові та відеоповідомлення у загальнодоступний телеграм-канал. В ухвалі йдеться, що адміністратор телеграм-каналу здійснював подібне з метою інформування громадян, які підлягають військовому обліку та призову, для можливості їх ухилення від мобілізації. Раніше у підозрюваного пройшли обшуки та вилучили мобільний телефон. Раніше також йшлося, що у перешкоджанні законній діяльності З С У та інших військових формувань у особливий період підозрюють адвоката з Кременчука, який у червні цього року завадив доставленню до навчального центру військової частини трьох жителів Кременчука, які пройшли військову лікарську комісію і були визнані придатними до служби. За сприяння адвоката військовослужбовці залишили транспортний засіб, у якому їхали, та не з'явилися до місця проходження служби. У листопаді з метою недопущення перевірки військово-облікових документів у громадянина, застосовуючи фізичну силу, адвокат провів чоловіка у приміщення місцевого суду і блокував доступ усередину будівлі військовослужбовцям районного Т Ц К та С П та працівникам поліції, чим унеможливив виконання останніми своїх службових обов'язків, повідомляє прес-служба Полтавської обласної прокуратури.
Про інші надзвичайні події. першого грудня у селі Супрунівка Полтавського району дев'ятирічний хлопчик на дитячому майданчику підірвав страйкбольну гранату. На щастя, ніхто не постраждав, йдеться у повідомленні правоохоронців. Інцидент нам прокоментували у Головному управлінні Нацполіції у Полтавській області.
Встановили, що це місцевий хлопчик, дев'ять років. На щастя, ніхто не постраждав. Зараз е, ювенальні поліцейські проводять перевірку з цього приводу і водночас проводять превентивну роботу з батьками та дитиною. У разі складення адміністративного протоколу батькам загрожує адміністративний штраф за неналежне виконання батьківських обов'язків щодо виховання дитини.
Далі інформація для водіїв. За повідомленням прес-служби патрульної поліції, у зв'язку з проведенням ремонтних робіт та повним перекриттям руху через річку Дніпро у місті Світловодськ розроблена тимчасова схема організації дорожнього руху, за якою передбачений маршрут об'їзду територіями трьох областей, а саме Кіровоградської, автомобільними дорогами загального користування державного значення М двадцять два, М тридцять, Н нуль один, Черкаської автодороги Н нуль один, Н шістнадцять, Н нуль вісім та Полтавської автодорогою Н нуль вісім. У патрульній поліції рекомендують враховувати дану інформацію під час вибору маршруту руху. Маємо трагічну новину. У лікарні померла шістдесятишестирічна місцева мешканка, яка постраждала внаслідок падіння уламків ракети, атаки, здійсненої сімнадцятого листопада росіянами. Нагадаємо, у момент падіння жінка саме вигулювала собаку. Нашим журналістам на місці події вдалося поспілкуватися тоді з чоловіком постраждалої. За його словами, потерпіла встигла зателефонувати та повідомити йому, що втрачає свідомість. У лікарні стан постраждалої оцінювали як стабільно тяжкий. Інформацію про смерть потерпілої сьогодні нам підтвердила директорка медустанови Оксана Корлякова. Також у своєму телеграм-каналі очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін написав, що лікарі до останнього боролися за життя потерпілої. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким убитої росіянами кременчужанки. До інших тем, він до останнього мужньо відстоював цілісність України на найгарячіших напрямках фронту, поки не отримав тяжке поранення. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації від імені президента України нагородили відзнаками молодшого сержанта запасу Євгена Волкова. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
За героїзм, за самовіддані дії, проявлені у боях з російськими окупаційними військами, особисту мужність при захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України нагороджується відповідно до указу Президента України від п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року відзнакою Президента України за оборону України. А також відповідно до наказу міністра оборони України від четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року нагороджується відзнакою міністра оборони України за поранення.
Переселенець з Маріуполя Євген Волков розпочав військову службу за контрактом ще у дві тисячі шістнадцятому році у батальйоні морської піхоти, де до дві тисячі дев'ятнадцятого року займав посаду командира відділення безпілотних літальних апаратів.
Потім звільнився, около трьох місяців побув на гражданці і потім знову пішов <laughs> служити. Тому що якщо пер- перший раз вже спробували служити, то вже все, якась ма- манія назад хочеться.
За роки служби Євген побував на Донецькому, Луганському та Херсонському напрямках, поки не зазнав тяжкого поранення під час виконання одного з бойових завдань.
В Херсонському, е, в Херсонській області в, е, в Понятівці е, отримав поранення, коли виносив дрон, попав під обстріл. И получается, один осколок залетел мне в колено, а второй, по- получается, он- дрон с вогами был, и один осколок попал в вог, и он у меня в руках взорвался.
На сьогодні ж через значні травми Євген списаний зі служби, тож телекомпанія «Візит» бажає скорішого одужання та щиро дякує нашому захиснику за його сильний дух та незламність.
У важкі часи, які переживає Україна, особливої підтримки потребують її захисники, військовослужбовці. Велику допомогу нашим бійцям надають саме волонтери. Минулої суботи група градизьких волонтерів спільно із колегою з Литви відправили цілий автобус продуктів на Сумський напрямок. Більше розповість Наталія Торопова.
Волонтер Сергій Горб розпочав допомагати З С У ще до початку повномасштабного вторгнення, збираючи та відправляючи необхідні речі на АТО. З початком війни допомагати доводиться ще більше, відповідно витрачаючи більше коштів, часу та сил, каже він. Але поруч із Сергієм є однодумці, як в Україні, так і за її межами. Минулими вихідними він разом з литовським волонтером Рітисом та групою градизьких волонтерів «Крило підтримки», окрім гуманітарної допомоги з Литви, відправили нашим захисникам чимало домашньої їжі. Рітис почав допомагати З С У ще в березні дві тисячі двадцять другого року, систематично відвозячи все необхідне на передову – техніку, медичні товари тощо. Але хлопцям не вистачає ще й національних страв, каже він.
Коли він зателефонував, це буде інтернаціональний батальйон, зателефонував в інтернаціональний батальйон і сказав, що привезе з України іменно наше домашнє українську страву, да, то радості не було меж.
Я могу взять э, этой местной еды. Там я так, такой был восторг э, на, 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 на телефоне, что, знаешь, как я подумал, что эти, например, машины или там дроны или что там, это не так важно, как вот кусок что-то домашнего.
Крило підтримки – група волонтерів, кожен з яких прагне допомогти військовослужбовцям на передовій. Вони щомісяця готують та відправляють їм їжу у великих об'ємах. Буває й двічі чи навіть тричі на місяць, кажуть волонтери. Це і борщ, і капусняк, і плов, і риба, і пиріжки.
Ми з перших днів згуртувалися, була пропозиція, давайте зберемося, купимо порося і зробимо тушонку з м'ясом і, і з кашею. Ми так зібралися, наприклад, ну, розподілилися, хто варе кашу, ну, я варила кашу, хто там м'ясо готує. А потім ми збиралися, накладали баночки, закривали, брали, готували в автоклаві, і оце був перший наш такий початок.
Григорович нам запропонував, що не запропонував, попросив, каже, треба хлопцям готувати їжу. Не як-небудь, а щоб варене було. І оцей колектив, що стоїть тут, цей колектив готували разом не потрошку, а готували прямо. Капусняки варили по сто, по сто, по сто п'ятдесят літрів, готували плови, котлети. І готували вони з душею.
За словами наших співрозмовників, військовослужбовці завжди передають слова подяки, адже куштуючи домашні страви, вони хоч на хвилину можуть уявити, що вони вдома. Тож волонтери, незважаючи на втому, підтримують наших захисників, вірячи у перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Смерть ворогам! І якщо коли-небудь наше відео попаде до падлючих рашистів, знайте, український народ непереможний!
В рамках програми розвитку рибного господарства у Полтавській області, розрахованої на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки, днями відбулося зариблення Кам'янського та Кременчуцького водосховищ. У неділю журналісти Кременчуцької газети фільмували, як зариблювали товстолобом водосховище Кременчуцьке. Більше деталей з місця події далі у сюжеті. Цієї неділі у районі села Недогарки Кременчуцьке водосховище зариблювали товстолобом. Усе в рамках програми розвитку рибного господарства в області.
Згідно даної програми було випущено сьогодні п'ять з половиною тонн риби. Це має дуже велике значення в економічному, в екологічному стані для нашого регіону і, відповідно, для розвитку рибного господарства.
Мальків товстолоба привезли із Іркліївського риборозплідника, що на Черкащині. Усе коштом користувачів біоресурсів, які були спрямовані до обласного бюджету. Загалом на зариблення з обласного бюджету виділили вісімсот тисяч гривень.
Вселення відбувається саме товстолобом, оскільки товстолоб є біологічним меліоратором. Кременчуцьке і Кам'янське водосховище, воно має відповідну специфіку, тому що на ньому розміщено велика кількість водозаборів, постачається вода населенню. Саме товстолоб буде сприяти очищенню водних акваторій і сприятиме покращенню якості води. Крім того, це відбувається в рамках природоохоронних заходів, які затверджені рішенням уряду.
Представник Полтавської облвійськадміністрації констатує, цьогоріч, крім водосховищ, вперше за багато років відбулося зариблення і Ворскли. До втілення готують і інші плани.
То область буде на меті ставити завдання ті ж маленькі річки, тому що вони не зазнавали зариблення досить великий час. І будемо ініціювати спільну компенсацію по ставкам, щоб рибне господарство на Полтавщині розвивалось швидше і було привабливе для залучення інвестицій в область.
Загалом купили дванадцять з половиною тонн білого і строкатого товстолоба. Трохи більше, ніж півтори тони випустили у Ворсклу в межах Кобеляк. Ще майже п'ять з половиною тонн у Кам'янське водосховище. Таку ж кількість товстолоба випустили у води Кременчуцького водосховища. тридцятого листопада у стінах міського палацу культури пройшов фестиваль «Сильні духом», приурочений до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Його організаторами є коаліція громадських організацій осіб з інвалідністю Кременчука та міська влада. На урочистому заході були присутні і наші журналісти.
Люди з обмеженими можливостями становлять значну частину нашого суспільства. Дехто з них, на жаль, опускає руки, вважаючи, що їх життя – це глухий кут. Дехто ж, навпаки, знаходить в собі невичерпний запас сил для свого розвитку та самовдосконалення. Як, наприклад, п'ятдесятишестирічна кременчужанка Світлана Карпук, неодноразова чемпіонка змагань з різних видів спорту.
Відчуваю те, що все-таки вона пішла
На її грудях безліч нагород, кожна з яких, за словами Світлани, є заслугою її покійної матері.
змінила свою маму. І що ще сказати можна?
Вона вчила жінку боротися за місце під сонцем, незважаючи ні на що.
Це е, всі награди. Тут не тільки настільний теніс, тут і фу- волейбол, і баскетбол, шашки, шахмати і женський міні-футбол. Що я вратарь.
Саме задля таких людей вперше у місті пройшов фестиваль «Сильні духом», каже голова Кременчуцького міського осередку Союз осіб з інвалідністю України Андрій Мельник. За його словами, назва заходу говорить сама за себе, адже люди з інвалідністю, попри свій стан здоров'я, попри певні обмеження фізичних можливостей, залишаються незламними та досягають високих результатів у різних сферах життєдіяльності.
Цей фестиваль е, присвячений людям, людям з інвалідністю, людям, які активну участь беруть в житті суспільства, люди, які працюють в різних галузях, які відмічені Господом е, такими талантами, як вони малюють, беруть участь і перемагають у спортивних заходах, вони пишуть вірші і книги, вони представляють наше місто на різних майданчиках світових, вони працюють в виробництві, вони є волонтерами, вони Вони дуже-дуже гарні люди.
Серед цих людей дійсно чимало талановитих та цілеспрямованих осіб. Почесні грамоти та подяки вручили лауреатам у різних номінаціях – спортивний герой, тренер, автор, актор року тощо. Грамотами нагородили і громадських діячів, що роблять значний внесок у реалізацію проєктів, спрямованих на підтримку осіб з інвалідністю. Окрім нагород та теплих слів, присутні у залі змогли насолодитися яскравими виступами творчих колективів міського палацу культури. Заступниця голови Кременчуцького міського осередку «Союз осіб з інвалідністю України» Ольга Лобанцова також відзначила виставку творчих робіт дітей з інвалідністю та їх батьків, яка, за її словами, є ще одним прямим доказом справжньої сили духу.
Як можна жити, не зважаючи на, на труднощі своей жизни. И показывать пример другим людям, что не надо отчаиваться.
Під таким неформальним гаслом пройшов захід.
Грудень на календарі, а це означає, що цикл новорічних та різдвяних свят стартує незабаром. Так, за новим календарем, День Святого Миколая припадає на шосте грудня. Проте для багатьох родин дев'ятнадцяте грудня все ще залишається важливою датою, із якою пов'язані роками укорінені традиції. Наші журналісти дізнавалися, яку дату обирають кременчужани і що означає це свято для різних поколінь.
З першого вересня дві тисячі двадцять третього року Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар, за яким більшість церковних свят святкується на тринадцять днів раніше. Так і День Святого Миколая відзначається шостого грудня, а не дев'ятнадцятого. Ми вирішили дізнатися у мешканців Кременчука, коли вони святкують це свято, обирають нову дату чи залишаються вірними старим традиціям.
Два рази. Так, так. Ну, шостого, тому що зараз такі, ну, нові традиції, а дев'ятнадцятого, тому що якось повертаєшся в дитинство.
Знаєте, я не святкую День Святого. Ні.
Це сімейне свято, і то ми святкуємо завжди шостого грудня вже почали святкувати, тобто як ввели і почали святкувати. Для нас це не є проблемою.
девятнадцатого, наверное, я ж уже человек в возрасте, поэтому привыкла.
шостого грудня. І в тому році також. І в тому році також. Да. Ми чекаємо, сподіваємося, в музеї буде Святий Миколай. Ми минулого року ходили, да? Да. Замовили подарунок і ось тепер чекаємо, коли нас знову запросять.
І шостого, і дев'ятнадцятого.
шостого грудня. Будемо привикати по-новому, а як же.
Я б така, що двічі от святкувала.
Шостого. Хоча я згодна, що дев'ятнадцятого грудня теж, якби ми спо-, якби завжди святкувала дев'ятнадцятого, але зараз хочеться більше от до е, батьківщини прислухуватись, не знаю, більше хочеться об'єднуватися і не сваритися от по всім цим питанням, тому шостого.
На цьому я ставлю крапку у нашому новинному випуску. Кілька слів про погоду у нашому місті на найближчий вівторок. Хмарна погода протримається у Кременчуці протягом усього дня. Опадів нам не обіцяють. На термометрі уночі та зранку мінус два, а от вдень температурні показники зафіксуємо у межах позначки мінус один. Вітер південно-східний до двох метрів на секунду. У сучасних реаліях важливо особливо ретельно дбати про себе, про своє фізичне та ментальне здоров'я. А от наші захисники невтомно бережуть наші кордони. Тож підтримуйте українське військо, залишайтеся у безпеці. Зустрінемось у етері «Візиту».